А й школі перших третіх ступенів. Номер один. Моя школа це моє життя, моя родина, моя одвічна мрія, щоб у моїй школі діти мали усе необхідне, щоб отримати якісну освіту, розвиватись творчо. Я мрію про сучасну школу і вірю, що материнські мрії завжди збуваються. Школа бере свій початок з 1961 року. Сьогодні в ній навчається 473 учні. Це одна з найбільших шкіл в районі. Школа працює за технологічним профілем. Кажуть, що нашого цвіту по всьому світу це золота труба світу, це золотий голос, заслужені працівники різних галузей, вчені, селекціонери, кандидати наук і просто. Трудолюбиві, чесні люди. Гордість нашої школи це обдаровані діти, щастя нашої школи це прагнення наших дітей навчатись, радість нашої школи бути в проєкті відкритий світ. Пимедійна дошка. Як все це чудово! А чи сподобаємося ми цьому відкритому світу? Це колись до нас приходить у житті у перший раз, перший вчитель, перший дзвоник, перший раз у перший клас, перші успіхи в навчанні, перший у житті урок, перший подих від кохання, перші кроки до зірок. Ніхто ніде ніколи тих радісних хвилин не дарував, що школа під номером один І останнім, і уроком і дзвінком, тільки часу колихання десять років, наче сон. І сьогодні ми вітаємо тих, хто йде у перший клас, хоч і все в житті минає, ще зустрінемось, не раз ніхто ніде ніколи тих радісних хвилин, не дарував, що школа під номером один. думає про майбутнє сьогодні. Я мрію, хочу і прагну прийти в завтрашній день людиною з міцними знаннями, яка орієнтується у всіх сферах життя. Для цього я стараюся гарно вчитися. Інформаційні технології за ними майбутнє. Тож я хочу все знати і вміти, щоб принести користь своїй державі. Ми беремо участь у різних конкурсах ливення, кенгуру, ліліану. Імені Петра Яцика, імені Тараса Шевченка. всеукраїнських олімпіад, бо в майбутньому потрібні родовані людини. Вчительська думка сягає висот. Вчительські очі завжди дивляться у майбутнє. Думаючи про майбутнє, я думаю про сучасний урок, про його сучасне оснащення. Ми освоїли курс Майкрософт. Intel. І готові працювати з сучасними технологіями. Теж намагаємося наблизити своїх дітей до сучасного світу. Хтось купив комп'ютер, хтось планшет, але в нашій школі навчається 63 малозабезпечених сімей, 69 багатодітних сімей, 17 на і одна дитина-сорота. Отже, центр комп'ютеризації має. Як висновок сьогоднішнього нашого засідання, хай будуть слова. Хто сьогодні думає про школу, про дітей, той думає про майбутнє нашої України. Тим чудовим далеко! який залишиться?